Усім привіт! Я Олена Захарова. Розпаковуємо сьогодні чергову посилку, яку я отримала з вашими замовленнями. Розпочну, як завжди, з приємного. Приємне в нас це наші новиночки, наші нові аромати. Вони неймовірні. Отакий дизайн самої бутилочки, погляньте, такий дуже гарний, досить велика вона ця бутилочка, гарне скло таке, отакий дозатор у нас, мілкодисперсне розпилювання. Саме це в мене в руках, це Астівас, це аналог відомого бренду Мерлі Деліна. Прекрасний квітковий ніжний аромат, дуже класний, дуже такий, ну, ніжний, дівчачий, такий жіночий, такий легкий, неймовірний, неймовірний, мені дуже-дуже сподобався цей аромат. І стійкість його надзвичайно довго тримається, тому що всі ці парфумчики, які оці новиночки, вони мають вісімнадцять-двадцять відсотків масел. Виробництво Турція, тридцять п'ять мілілітрів тут. І всі вони є аналогами відомих брендів. Наступний у мене, наступний у мене під назвою Соло, це Соло, отакий, це такий жіночий аромат, такий квітковий, зелений, це аналог My Way, My Way від Giorgio Armani, аналог того відомого бренду, якщо ви користувалися, коли-небудь використовували, то це саме ваш аромат. Потім наступний, наступний у нас класичний, класичний, це ой, дуже приємний, ну дуже приємний, це класика практично, можна сказати, це Лакоста, аналог Лакости. У нас він називається Remember. Remember. Дуже чудовий, чудовий аромат, мені також він дуже зайшов, мені подобаються такі квіткові, такі ніжні, ненав'язливі, ну, прекрасний аромат, цей, який є брендом, який є аналогом Лакоста. І наступний у нас, у нас він називається Магік, а, Магік, а е, аналог його в нас є Молекула. Хто любить молекулу, то це саме для вас. Він у нас заявлений як чоловічий, але взагалі він, в принципі, є як унісекс. Унісекс, прекрасний аромат, який можуть використовувати як чоловіки, так і жінки. Мені він подобається. І взагалі я знаю багато поціновувачів саме отаких ароматів. Такі унісекс, вони такі пряні, такі м'ятні, такі, ну, чудові, чудові аромати. І ще один з цих ароматів у мене <clears throat> чоловічий. Чоловічий Йо.
У нас він називається Blue in Green, а взагалі це є репліка аналогу Йо. Прекрасний, дуже такий гарний, можна сказати, молодіжний. Оце навіть для молодих хлопців його можна використовувати, він такий ненав'язливий, класний. Отакі всі, бачите, отакі дизайни, упаковочки, ну, прекрасні. В наступному каталозі вони у нас з'являться в доступі вже. Наступний каталог вже буде з двадцятого березня, тобто ми очікуємо. І ще в моєму замовленні є е, отакі аромати. Це Passion. Це аналог відомого бренду Гауляйтер Скандал. Класний, солодкий, приємний, класний аромат. Я взагалі не є такий поціновувач таких дуже е, солодких, але саме цей мені дуже сподобався. І так само він є дуже стійкий. Оці е, парфумчики — це є виробництво Польща. В них також є п'ятнадцять-двадцять відсотків масел. Вони в таких упаковочках приходять картонних. Якщо ці просто в слюді, то ці приходять в таких упаковочках. І тут є тридцять мілілітрів, а в цих є тридцять п'ять. Ну, воно навіть і видно, що, от, бачите, якщо порівняти, порівнювати ці два флакончика, то вони відрізняються, значно відрізняються. Взагалі вони є класні і ті, і ті. Виробник класний, і, ту, і як це Турція, як, як це Польща, так само виробник чудовий. І ще є в замовленні із цих польських ароматів у мене Beauty. Beauty, Beauty – це аналог відомого аромату Леді Мільйон. От, хто любить його, це для вас. Це для вас. Прекрасні аромати, всі вони класні. Взагалі, у мене є дуже багато ароматів, я їх люблю під настрій. Коли такі, коли такі, коли такі. І я люблю просто навіть сидячи вдома, нанести на себе і насолоджуватися ароматами. Так що рекомендую і вам. Якщо про аромати, то ще вам хочу розказати про оце, оцю дивину для, для дівчат, для жінок. Це є йогурт для тіла. Це дійсно, це настільки класний продукт. Він вам принесе як зволоження для вашого тіла, ваша шкіра буде такою м'якенькою, такою еластичною. І ще це, це є аромотерапія, можна сказати. Він має такий не, не, ну, надзвичайно приємний запах так, такої полунички з сметаною. Він має, містить собі депантенол, містить собі вітамін Е і олію аргани. Прекрасний засіб для зволоження вашої шкіри. Дівчатка, рекомендую. Його обожнюють наші дівчата купувати. Отаке диво всередині отут у нас. І таку навіть форму має, як йогурта. Ну, просто як відкриваєш, там дійсно справді, справді ніби йогурти, хочеться з'їсти. І вас хочеться з'їсти, коли ви наносите на своє тіло цей чудовий засіб.
Наступний у нас продукт, який замовили, це є масочка від Dermafuture, польського виробника. Це є експрес-маска, вона освітлююча, її наносять навіть перед тим, як наносити макіяж. Просто нанести, втираючими рухами, втерти цю масочку, трошки потримати, залишки змити теплою водичкою, і потім можна наносити тональну, тональну основу, пудру і так далі. Воно висвітлює шкіру і також бореться із мімічними зморшками. Як при постійному використанні ви побачите результат, омолоджена, висвітлена, рівномірна, з рівним тоном шкіра. Такий саш, ну, він не сашетик, це такий, така, такий формат дванадцять мілілітрів. Сюди входить муцин равлика, сюди входить, сюди входить вітамін С і сюди входить арбутин, який дуже добре висвітлює шкіру і омолоджує, він омолоджує дійсно вашу шкіру. Рекомендую, в принципі, доступна ціна і брати навіть, щоб, якщо вам десь треба кудись сходити на якийсь захід, то терміново привести шкіру в порядок, то ось ваш рятівник. А можна використовувати на постійній основі. Також це я для себе взяла, я постійно використовую цей засіб. Це є консилер. Отакий консилер. У мене просто мій закінчується скоро, я собі знову замовила від Аліксав'єн, замовила собі цей консилер. Я його використовую, щоб замасковувати які, якісь плями, синці під очима. Дуже-дуже гарно він справляється з цією задачею. Має таку текстуру насичену і гарно замасковує, можу вам сказати. Я особисто для себе я беру для того, щоб замасковувати синці свої. І він дуже гарно справляється. Крім того, він ще робить ефект, розглажує мімічні зморшки навколо очей, допомагає. Якщо, якщо його нанести, то я помічаю, що стаю трошки молодшою. Ось так. Наступний, наступний у нас продукт – це отакий крем для обличчя, це новинка. Новинка, це засіб є із олією оливки. З олією оливки, і він так само містить ще і алоє вера. Алоє вера. Дуже хороший вміст, містить собі вітамін Е, омолоджує шкіру. п'ятдесят, ой, не п'ятдесят, сто мілілітрів, вибачте, сто мілілітрів велика баночка для вашого догляду за обличчям. Такий досить, навіть можна сказати, бюджетний варіант, тому що об'єм великий і його дуже надовго вистачить, і хороший, хороший догляд за вашим обличчям. Рекомендую, рекомендую, це новинка, і він уже завоював так само своїх поціновувачів. Із цієї ж серії у нас є в замовленні отакий гель для душу з оливковою олією. Так що оливкова олія, це ми знаємо, наскільки він дуже добре впливає на шкіру. Дуже гарно допомагає доглядати за нашою шкірою.
Так, ще один мій любимчик, це любимка, можна сказати, це пінка для вмивання. Пінка для вмивання з грейпфрутом. Прекрасний засіб, люблю його, люблю його аромат, люблю його, як він доглядає за шкірою. Це в мене на замовлення замовила клієнтка. Прекрасний, прекрасний засіб, я всім рекомендую. Взагалі для вмивання треба мати окремі засоби, ось один із них, саме оця пінка. Але в нашому каталозі є дуже багато пінок для вмивання, навіть для різних вікових категорій. Гель для інтимної гігієни – прекрасний засіб, який має правильний P H для інтимної зони. Рекомендую. Дуже гарний приємний аромат має і гарну консистенцію. Він ріденький, але він дуже гарно піниться і чудовий догляд. Чудовий догляд за вашою інтимною зоною. Гель для душу із авокадо. Так само дуже гарний приємний аромат має, зволожує дуже гарну шкіру. Хороший такий засіб, досить доступний по ціні, можна сказати, чотириста мілілітрів. Рекомендую просто брати собі, купувати. Ну, мені цей запах дуже подобається, ніжний такий, ненав'язливий, прекрасний. І саме головне, що він чудово доглядає за вашою шкірою. І ще що в нас є у нашому замовленні. З останньої сторіночки, отакі кремчики ароматизовані для рук ви можете собі взяти до кінця цього каталогу, до дев'ятнадцятого включно, до дев'ятнадцятого березня, отакі е, кремчики для рук ви можете взяти собі е, за сімдесят дев'ять гривень лише. В наступному каталозі вони ці е, кремчики будуть по сто шістдесят дев'ять гривень. А зараз ми ще поки що їх можемо взяти, ще на протязі цього тижня можемо взяти по шістдесят дев'ять. Чудові, чудові кремчики, шістдесят мілілітрів, мають приємні такі аромати, різні аромати, тому що їх є чотири, от я вам покажу всі чотири. Як на мене, мені саме найбільше мій аромат, цей дотик ірису, мені дуже сподобався. Зараз четвертий знайду, де який у нас, а ось. Це з камелією, дотик ірису, душевна гарденія і білі квіти. Можете собі обрати такі, які подобаються саме вам. Ну, прекрасні, гарно доглядає за ручками, а крім того, що ваші ручки на протязі дня будуть дуже гарно-гарно пахнути. Отаке в нас цього разу було замовлення. Як завжди, я запрошую вас до співпраці. Запрошую дівчат, які хотіли би з нами заробляти. Рекомендую вам придивитися до нашої компанії Лівеста. У нас є три можливості, якими можна заробляти. Якщо ви хочете подробиці, то можете звернутися до мене в особисті повідомлення. Під цим відео є мої месенджери, є б'юті-чат, який можна додатися і знайти там мене. І я вам тоді розповім, як можна заробляти. Але той, хто не хоче заробляти, але просто купувати продукцію зі знижками, ви можете просто перейти за посиланням, так само під цим відео є, для того, щоб отримати дисконт, просто там І у вас буде автоматична знижка на перше замовлення тридцять відсотків, а наступні всі замовлення у вас буде двадцять п'ять відсотків і двадцять сім, і тридцять, це якщо вже величина вашого замовлення буде більша. Мінімальний е, е, відсоток знижки двадцять п'ять, незалежно скільки ви продукції берете, чи одну одиничку ви берете, там, наприклад, оце взяли одну одиничку, у вас завжди буде двадцять п'ять відсотків. Чи багато, багато, велик, багато продукції берете, то все рівно у вас буде двадцять п'ять, а хіба якщо багато, то тоді буде тридцять, я вже говорила про це. Тому я рекомендую, кому потрібна моя допомога, звертайтеся, я завжди на зв'язку і рада вам допомогти. Запрошую, придивіться, тому що компанія дуже чудова, з чудовою сертифікованою продукцією із Європи, і українські виробники у нас так само є, які випускають продукцію найвищої якості. На все добре, до нових зустрічей! З вами була Олена Захарова.